Всім привіт! Сьогодні, коротше, ми тут сидимо та без світла. Я тут фонарик включу, то вам щось було бачно. Вот. Вот наша вся сім'я. Та чи, ви десь здогадалися, обзор. Вибачте за звуки, це в мене просто сестра. Тут, вот так, також бавиться Току Боку. Ось вона тут. Sister, my sister. Та я знаю English. Так, подивимося на нашу сім'ю. Ця у нас складається на меншій дитині, старшій дитині, татові і мамі. І все. Ну, десь я ще додам меншу дитину. Так, моя сестра, що ви тут устроїли? Не даєте мені нормально знімати. Вибачте, тут у нас просто звуки є. Це моя сестра. Давайте я скажу, скільки їм всіх років. Вона вже поступила в перший клас, та їй 6 років. 6 років. Оце вона вже поступає на курси, їй десь приблизно їй 20, 17, ой, 19 років. Приблизно. І тут саме головне. Мамі 32 рочка, а тату, типу, 40 років. Ну, саме головне, давайте. Дитину звати Мар'яна. Ну, зараз Мар'яна. Старшої сестри називається Єва. Давайте ми головного сім'ї. Тата. Тато називається, думаю, Марк. Я просто якось нового тикнула, правда, то слово. Сейчас я чуть-чуть, чекайте, давайте я чуть-чуть. І маму буде звати Аналіна. Ні, я хочу їх якось полегше. Як там? Марта. Буде її назвати Марта. І, як ми знаємо, така у нас сім'я. Просто так. Вибачте, то я просто ще розмовляю.
Так. Ок, моя сестра не дозволила. От. Ноги її. Що вона тут бавиться? Що вона тут робить? Подивимося, що вона тут робить? Вона робить сім'ю. Що ти робиш? Що ти робиш? Моя сестра, що ви робите? Хочеш, my sister, хочете розказати підробно для вас, про вас? Як завжди, вона не хоче, а ні, <laughs> нічого, нічого. Ви скажете, може, хтось скаже, де я знаходжуся? Вона в моїй кімнаті чи я її кімнаті? Я її кімнаті. Не такий пашистий коврик. Ну, моя сестра якось не хоче розмовляти, але я ще покажу, як вона бавиться. От. Отак вона бавиться, ну, типу, у неї все гарно виходить, вона же приклашає свій будиночок з меншою дочкою, з старшою дочкою. Просто вона там буде жити, вона же старша. Значить, ну, що я не знаю. Що вона приходить? Моя сестра, що вона приходить? В якому вона класі? Чи який вона? А, у неї вже другий. Коротше, їй, типу, скоро буде 20 років і 19 їй поки що. І там ми сидимо світла. Ой, йоу! І ще вона поступає вже в другий курс. Курси. От вона от така вона така дівчинка. От така дівчинка. Там. Ой, в мене вже планшет чуть-чуть здох. Давайте ми зайдемо на нього. Тудун. І хто не знає, добавилась нова локація. Хочете, покажу? Капітан, да! Ну, окей, покажемо. Таку локацію появилася.
Давайте одяг подивимося мій. Я ще тут у сестри украла. Там я така двоюрідна сестра. Я не подумайте, що ми сестра оце, ці, рідні, от, запам'ятала. Просто вона тут що мені тут підказує. Перший одяг. Так смішно. Ну, сестер. Ой. Короче. Чекайте, я. Хтось що до нас хтось прийде, я тут у вас що залишу. Може, хтось її брати прийде рідні. Чекайте, або діду якийсь. Чи баба якась. Чи баба Оксана. Баба Галя якась. Давайте ми покажемо. Такі є. Такий, такий, так, такий, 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 такий. Ще новий одяг для дітей. Все, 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 чекайте. Я можу хтось прийде. Ще хтось прийде.
And I want prop, and I want prop, and I want
Що такий є, отакий, такий, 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 так, такий, такий, такий.